Всім привіт, гості та підписники мого каналу. У мене таке до вас питання. Ось такі AirPods використовую. Це у нас іде модель AirPods 4, які купив з рук. Але вони нові, тобто продавала людина на сайті типу OLX, ось я їх і купив. Ось такі наушники. Тут є магніт, ось ви бачите, тримає. У мене питання до вас, чи це оригінальні наушники, чи ні? Ось я вам зараз покажу коробку, як вона відкривається. Ось така коробка. Далі йде бумажка, де інструкція на різних мовах, все як має бути. Стікера з яблуком, на жаль, немає в них. Не знаю, чи є в оригінальних, чи немає, як воно має бути. Напишіть в коментарях, будь ласка. В такій ще було папері сам кейс складений. І сама така коробка. Ось дістаємо, а тут ще є кабель. Ось такий кабель лежить. Ось така коробка. Як ви бачите, кабель у нас іде Type-C, а з цієї сторони Lightning. Кабель не відкривав, тому що в мене є такий самий кабель від iPhone 7, у мене залишився з Lightning, тому я заряджаю тим кабелем. Тому цим кабелем я не користуюся. Ось. Самі наушники підключаються. Зараз я вам покажу. Це на прикладі. Ось я видалив і заново все підключаю. Тобто натисніть і утримуйте кнопку на звороті. Ось це я вже зробив. Іде з'єднання. Ось з'єдналися. 100, 100. Зараз показує правильний заряд. Під'єднано. І тут усе в нас на налаштуваннях. Є серійний номер. Тут є також на кейсі також написаний серійний номер.
Ось ви бачите, там є. І з цієї сторони також є. І на самих наушниках є також, ось є також номер. І тепер у мене до вас питання, чи це оригінальні, чи не оригінальні наушники. Я не можу зрозуміти, так як не мав ніколи оригінальних, а куплені ось одні з рук у мене тільки ці наушники, і тому прошу вашої допомоги допомогти мені підсказати, оригінальні AirPods це чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, оригінальні чи це AirPods чи ні. Дякую всім за відповіді і за коментарі. Буду вам дуже вдячний. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!